Христос воскрес, воістину воскрес! Ці слова бердичівляни ще довго будуть чути та вимовляти своїм родичам, друзям і навіть незнайомим людям. Місто відзначає найбільше та найрадісніше релігійне свято – Воскресіння Господнє. З 12-ї години ночі у Свято-Миколаївському соборі розпочалися найурочистіші літургії «Хресна хода». За біблійним сюжетом Ісус Христос воскрес рано вранці, і це воскресіння супроводжувалось великим землетрусом. Ангел Небесний відвалив камінь від дверей гробу Господнього. На світанку жінки-мироносиці Марія Магдалина, Марія, мати Якова та Соломія прийшли до гробу з пахощами, щоб обмастити тіло Ісуса, але побачили відвалений камінь і порожню труну. Тоді схвильованим жінкам з'явився ангел та сповістив про Воскресіння Господнє.
Подвиг Христа Спасителя, Він вдохновляє нас сьогодні почати свої маленькі подвиги. Наприклад, в такі нелегкі часи випробувань для всіх нас все ж таки зберегти і смирення, терпіння, і увагу до ближнього, і любов в кінці кінців принести як плід віри. До цього призиває нас сьогодні Воскреслий Господь, який восіяв із гроба і дарував нам сонце правди. То ми, причасниці цієї правди, повинні бути праведними один до одного.
Великдень святкується 7 днів, тобто весь тиждень, і тому цей тиждень називається Світла Пасхальна Седмиця. Кожний день тижня теж називається світлим – світлий понеділок, світлий вівторок тощо. Віряни, які прийшли до храму на службу та освятити великодні кошики, втоми не відчувають. Це тому кажуть, що Ісусові страждання за гріхи людства були ще страшнішими. А вистояти службу та свято вірити у Його Воскресіння – це найменше, чим люди можуть віддячити Господу.
Христос воскрес, воістину воскрес! Я вітаю всіх бердичівлян зі світлим святом Пасхи. Всім здоров'я, саме головне.
Вітаємо всіх людей всього світу, щоб були всі щасливі, здорові, всім щастя, здоров'я, миру, злагоди.
Христове Воскресіння, гарне свято, святе.
Пасха – це великий день, коли Христа зняли із хреста, як його прибили люди. Я вітаю всіх людей з святом Христос воскрес.
Деякі віруючі, готуючись до цього величного свята, дотримувались посту, аби більше очиститись від гріхів. Тепер, каже отець Віталій, люди можуть не відмовляти собі у різноманітті страв, оскільки піст закінчився.
Ми з вами звершили великий подвиг поста, очищення, молитви Великої Чотиридесятниці, пройшли ці всі випробування і зміцнили себе для того, щоб наша душа могла сприяти цю велику радість, яку ми входимо зараз в область цієї радісті незбагненної, свята свят, торжество торжеств Пасхи Христової. По милості Божої ми досягнули цього предела радості і любові, і купаємося в той любові, яку Господь нам приніс з неба на землю.
Завершилася урочиста служба освяченням великодніх кошиків, що їх принесли із собою прихожани.
Служителі собору вітають усіх людей, які були на літургії, і тих, хто не зміг прийти, із великим святом Пасхи.
Я вас від імені всього духовенства Бердичівського благочиння Української православної церкви та віруючих щиро хочу привітати всім вічними живими словами. Христос воскрес, воістину воскрес! Хай воскреслий Господь вас сповнить радістю, щастям, надією, вірою. Хай той плід любові, за якою ми тільки що казали вам, дорогі браття і сестри, буде для нас справжньою нагородою за наше благочестя, за наше життя у вірі батьківській святій апостольській Христовій. Веселих вам пасхальних радісних свят, дорогі мої браття і сестри.